Всім привіт! Я Вікторія Безсмертна, підпільна комунікаційниця. І ви подумаєте, чому підпільна? Все дуже просто. Вже кілька років я очолюю громадську організацію Інститут креативних інновацій, але мій професійний шлях у громадській сфері починався саме з тем комунікації. І вона, ця тема, і досі не залишає мене. Тому сьогодні я разом з вами поділюся своїм досвідом і спостереженням, і яким чином ви можете розвивати комунікації у своїх громадських організаціях і проектах. Отож, ні для кого не секрет вже, що значний відсоток успіху громадської організації і не тільки залежить від комунікацій. І тут я трохи поділюся з вами власним досвідом і спостереженням, і ось мої топ п'ять кроків по розвитку комунікацій. Крок перший. Комунікаційник. Знайдіть людину в команді, яка візьме на себе нішу комунікацій. Важливо, щоб в організації комунікаціями займалися не за залишковим принципом, тобто ініціатива карається, типу якщо організував захід, провів, то ще й напиши про нього. Ваша комунікація – це конкретне обличчя, яке з часом впізнаване, до кого звертаються. Крок другий. Комунікаційна стратегія. Будь ласка, не плутайте зі стратегією розвитку організації. Визначте свою унікальність, проаналізуйте цільову аудиторію, оберіть канали комунікації, поставте комунікаційні цілі, визначте дедлайни і розробіть комунікаційний план. Крок третій. Фішечки в соціальних мережах. Це постійні рубрики, унікальна стилістика, власний стиль написання текстів, унікальні хештеги. Постіть інформацію в пабліки організації та робіть репости на свої особисті сторінки. Пам'ятайте, що вчорашній захід сьогодні вже не новина, а радше давнина. Крок четвертий. Комунікаційна відповідальність. Якщо ви створюєте онлайн-форми, то не забувайте відповідати всім, хто її заповнив. У соціальних мережах можна налаштувати автоматичну відповідь на повідомлення. Скористайтеся цим. Люди розуміють, що це алгоритм, та все ж приємно. Ваша організація комунікує з цільовою аудиторією не лише через соціальні мережі. Приділяйте увагу сайту, розповідайте про свої проекти, робіть блоги, займайтеся публічним звітуванням. Це підвищує довіру та демонструє вашу серйозність. Крок п'ятий – це постійний розвиток. Досліджуйте, читайте, проходьте онлайн та офлайн навчання, моніторте інші організації і не лише з вашої сфери. Займайтеся нетворкінгом і не бійтеся запитувати, коли чогось не розумієте. Ось кілька корисностей для тих, хто хоче прокачати комунікації своєї громадської організації. Це заборонена книга від Марини Говорухіної, «Стратегічна комунікація в роботі громадських організацій», путівник з ефективних комунікацій для громадських організацій. У цих книжках і посібниках ви можете знайти більш корисну і практичну організацію, як ви можете розробити власний комунікаційний план Як складати комунікаційну стратегію і розвивати свої комунікації з прикладами, шаблонами і кейсами. Також погугліть, ви знайдете короткі онлайн-курси, але пам'ятайте, що найкраще навчання – то практика і дослідження, дослідження і практика. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. З вами була Вікторія Безсмертна.